Всім доброго дня, моє ім'я Оршанський Назар, я родом з міста Львів і хочу сказати декілька слів, скажімо так, відгуків про курси, які я купив в Любомира вже декілька місяців тому. Просили написати, але мені простіше зняти відео, щоб не, щоб не тратити час. З плюсів і мінусів. Дивіться, перше, я, мені було простіше чуть-чуть в цій ситуації, тому що декілька років тому я вже працював в агенції нерухомості, доволі таки успішно, я і продавав, і здавав квартири в оренду, але пройшовши ці курси, я зрозумів для себе, що багато чого за той час змінилось, багато чого забулось, а багато чого я банально не знав. Це правда, це факт. Щоб їх оцінити, треба їх з чимось порівняти. Я не можу цього зробити, тому що я купив тільки одні курси в Любомира, да, зразу два пакети, правда. Я пройшов повністю пакет ріелторів і не проходив до кінця пакет керівників агенції. Чому? Тому що, на мою особисту думку, керівник, керівником агенції може стати людина в тому випадку, коли вона пропрацювала ріелтором хоча б рік. Це моя особиста думка, можливо, погоджуєтесь, можливо, не погоджуєтесь. І так, стосовно самої інформації, яка подається, дивіться, треба розуміти так, що це інформація від практика, да, від, наскільки я розумію, успішного практика. З цією людиною я не знайомий, ми декілька разів передзвонювались, переписувалися і все. Також великий плюс, що в мене були, наприклад, особисто в мене ряд запитань, яких я не знав. Я писав у групу, і мені дівчинка, я так розумію, з цієї агенції відповідала. Не зразу, ну я розумію, що це не кол-центр, але, але відповідала, і інформація, яка була у відповіді, мене задовільнила. Що я можу порекомендувати? Дивіться, народ, це, напевно, що відео буде цікаве для людей, які або на стадії, на початковій стадії вивчання цих курсів, да, проходження, або людей, які ще думають їх купляти чи не купляти, або для людей, які купили, пройшли і їм не пішло. Да? Тут я далі скажу банальну фразу, все залежить від вас. Ну, це реально так. Не потрібно ці курси сприймати як ем, такі, що от ви їх продивитесь, да, от десять цих уроків, там по дві години з копійками, і ви станете вже ріелтором. Цього не буде. <laughs> На жаль, або на щастя. Тому що інформація, яка подається в цих курсах, її потрібно, знаєте, як ложкою вичерпувати для себе корисно. І банально брати листок А чотири, да, і записувати. Ну, тому що це все дуже добре, що ви це все розумієте, що там говориться, да, але коли приходиться до практики, то, ну, зазвичай ви розгубитесь і, і нічого з того не вийде. Ем, стосовно, ну, так, так я плюс-мінус сказав. Е, дальше.
Що я можу порадити? Що я можу порадити? Дивіться, тут Любо... я з Любомиром трошки не згідний. Ну, це моя особиста думка, да? В цьому відео я маю на неї право. <laughs> Я би не радив все-таки зразу починати з продажів, тому що людина може розчаруватися в цій професії. Пояснюю, навіть якщо вам вдасться підписати договір ексклюзиву з власником, да, що займе у вас трошки все-таки часу і емоцій, і, і скажімо так, хвилювань і нервів, да, не факт, що ви цю квартиру швидко продасте. Тобто це довгий цикл заробітку грошей для початкового ріелтора. Да? Ну, тобто цю квартиру ще треба буде продати, навіть якщо вона суто закріплена за вами. І ну, такий ряд невдач може розчарувати людинку. Я би рекомендував все-таки почати з, прод... з оренди у Львові. Чому? Тому що, але потрібно чітко для себе ставити план. Ну, я зараз паралельно вже займаюся і орендою, і продажем. У мене вже є один завдаток по продажу, але оренда – це, скажімо так, швидкі гроші у Львові. Да? Скільки? Ну, треба собі ставити п'ятнадцять тисяч гривень, я вважаю, це абсолютно нормально в тиждень заробляти. Щоб заробляти п'ятнадцять тисяч, це треба вам здати одну квартиру від власника. Да? Ну, мені здається, що це не, не дуже складно, тому що, ну, навіть це може бути сусід з, з верхнього поверху. Або дві квартири по співпраці, там вартістю, а, не знаю, п'ятнадцять, шістнадцять, чотирнадцять тисяч гривень, що теж є не дуже складно, мені здається. І навіть коли ви заробите перших п'ятдесят тисяч в місяць, ну, ви, ну, можливо, і, мабуть, повірите в себе, і вам ця професія піде. От. Також я порекомендую для людей зі Львова, там, або Львівської області, зразу оформити ФОПа, тому що без ФОПа вам Герман не продасть Ріамак, а без Ріамаку ви, ну, я не знаю, що ви будете робити. Ну, знову ж таки, це моя особиста думка. Ну, таке, таке. Тут суть в тому, що якщо ви захочете навчитись, так, якщо ви захочете, якщо поставите перед собою мету,